Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітав гість. А щоб дізнатися, хто це, треба відгадати загадку. Послухайте уважно. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Дітки, хто ж це в нас? Правильно, це ведмедик. Сьогодні до нас в гості завітав ведмедик. Але ведмедик прийшов не з пустими руками. Він приніс з собою малюнки. Хочете подивитися на них? Добре, зараз він покаже. Ведмедик приніс малюнок ранку, дня, вечір і ніч. Ранок, день, вечір і ніч – це частини доби. Давайте розглянемо перший малюнок, який називається ранок. Що ми робимо вранці? Прокидаємось, вмиваємось і чистимо зубки, робимо зарядку та снідаємо. Вдень граємось, виходимо на вулицю, з дітками граємось, з друзями своїми, обідаємо та навчаємось. Ввечері, коли всі повертаються додому, вся сім'я сідає вечеряти. Також дивляться телевізор, приймають водні процедури перед сном і готуються до сну. А ще можна почитати казочку. А вночі ми всі з вами солодко спимо. А зараз ми зграємо з вами в гру, яка називається «Коли це буває». Я вам буду показувати малюнок, а ви будете говорити, коли це буває, вдень чи вночі. Дівчинка катається на гойдалці. Коли це буває? Вдень чи вночі? Правильно, вдень. Дівчинка спить. Коли це буває? Вдень чи вночі? Правильно, вночі.
Дітки відправились в похід, запалили вогнище, так, бачимо, що на дворі видно зірки. Коли це буває? Вдень чи вночі? Правильно, вночі видно зірочки на небі. Хлопчик робить зарядку. Коли ми робимо зарядку? Вдень чи вночі? Правильно, вдень. Сім'я за столом вечеряє. Коли це? Зранку чи ввечері? Правильно, ввечері. Дівчинка малює. Коли ми будемо малювати? Вдень чи вночі? Правильно, вдень. Дівчинка приймає ванну. Коли це буває? Вдень чи ввечері? Правильно, ввечері перед сном, так? Добре. А зараз ви трішки відпочинете, поставите відео на паузу, а після фізкульт-хвилинки ми повернемося і продовжимо наше заняття. Зараз ми з вами зіграємо ще в одну гру. Подивіться уважно на малюнок. Кого ви бачите? Правильно, це равлик і їжачок. Куди вони прямують? Так, до своїх будиночків. Дивіться, равлик і їжачок у нас будуть прямувати по доріжкам. Скажіть, равлик буде прямувати короткою доріжкою чи довгою? Правильно, короткою. А їжачка доріжка буде коротка чи довга? Правильно, довга. А скажіть, у равлика будиночок великий чи маленький? Правильно, маленький. А будиночок їжачка маленький чи великий? Правильно, великий. Подивіться, кого ви бачите на малюнку? Так, це мишка і зайчик. Дітки, скажіть, а мишка велика чи маленька? Правильно, маленька. А зайчик? Великий. Молодці. Куди прямує мишка в нас? Так, за сиром, а зайчик за морквою. Скажіть, мишка в нас буде прямувати довгою дорожкою чи короткою?
Так, мишка прямуватиме довгою стежкою. А зайчик довгою чи короткою? Так, короткою. Так. Кого ви бачите на малюнку? Так, метелик і бджілка. Куди вони прямують? На квіточки. Скажіть, метелик у нас полетить на яку квіточку? На велику чи маленьку? На маленьку, правильно. А бджілка полетить на яку квітку? Маленьку чи велику? Так, на велику. А тепер подивіться уважно на той шлях, який вони подолають. Метелик полетить довгим шляхом чи коротким? Коротким. А бджілка? Так, довгим. Добре. Дітки, ви молодці, ви чудово справились з усіма завданнями. До побачення!